Правильно поставлений діагноз – це вже більше половини вдалого лікування та одужання, казав Гіппократ. Виявити хворобу на ранніх етапах допомагає вчасний візит до лікаря, діагностика та лабораторні дослідження. Розуміючи це, Білгород-Дністровською міською владою робилися дієві кроки щодо підтримки та фінансування медичної галузі в напрямку лабораторної діагностики, а саме оснащення лабораторії міської багатопрофільної лікарні високоточним сучасним лабораторним обладнанням, де зараз наявний майже весь спектр, зазначає завідувач клініко-діагностичною лабораторією Валентин Вальшинський.
За останні півроку наша лабораторія була оснащена сучасним обладнанням, яке має дуже цінне значення для лабораторії, для діагностики і для лікування хворих. Придбані такі сучасні апарати, як перед нами біохімічний аналізатор, дуже потужний, сучасний. Аналізатор сам себе калібрує, сам собі робить повірку. На цьому аналізаторі ми досліджуємо вуглеводний, ліпідний, білковий обмін. Також ми на ньому проводимо такі дослідження на ферменти печінки, ферменти підшлункової залози. Апарат дуже зручний тим, що він одномоментно загружає і проводить дослідження до тридцяти восьми проб.
Усім спектром лабораторно-діагностичних досліджень, які надає лабораторія, можуть скористатися пацієнти, що проходять лікування як в стаціонарі, так і амбулаторно.
Перед нами дуже сучасний і дуже зручний в роботі імуноферментний аналізатор, на якому проводяться дуже швидкі, на мій погляд, швидкі і зручні тести, які повинні бути негайно виконані. Ну, це такі тести при гострому інфаркті міокарду, при цукровому діабеті. На цьому апараті ми досліджуємо гострі запальні процеси, досліджуємо роботу підшлункової та щитовидних залоз. Це найкращий, я вважаю, апарат. В день ми на ньому робимо до п'ятнадцяти-двадцяти досліджень лабораторних.
Дослідження, що проводяться даним імуноферментним аналізатором, досить вартісні на розхідники і найбільш затребувані у відділенні інтенсивної терапії. Наступний апарат також опрацьовує кров.
Сучасний гематологічний аналізатор фірми Мандрей. Аналізатор виконує загальний аналіз крові, лейкоцитарну формулу, також Йде підрахунок тромбоцитів та ретикулоцитів. Апарат дуже потужний, в годину ми можемо на ньому робити до шістдесяти досліджень.
Сучасний чотирьохканальний коагулометр сьогодні дає змогу досліджувати згортувальну та противозгортувальну функцію крові пацієнтів, що приймають антикоагулянти.
Дуже актуальний для вагітних, дуже актуальний для пацієнтів, які йдуть на хірургічне втручання, та пацієнтів, які перенесли хірургічне втручання на е, серці для кардіологічних хворих. Цей апарат він не вкрай необхідний для діагностики та для коригування дози ліків, для покращення реології крові, тобто для покращення текучості крові.
Крім аналізаторів, які досліджують кров, є новий сучасний для сечі, який відтворює всю роботу сечовидільної системи.
Потужність цього апарату сто двадцять проб в годину. Добова норма, включаючи і стаціонар, і амбулаторних хворих, в середньому двісті.
Це ж і діти, і дорослі, усі, да?
Да, всі.
Ще один потужний апарат знаходиться в відділенні інтенсивної терапії, актуальний і затребуваний хворими, які знаходяться в коматозному стані.
У двадцять другому році лікарнею був придбаний потужний аналізатор кислотно-лужного стану та електролітів для реанімації, для важких хворих, які знаходяться в коматозному стані, яких привезла наша швидка допомога у коматозному стані для екстреної медичної допомоги у, при невідкладних станах.
Важливим здобутком лабораторії є придбання наприкінці минулого року досить вартісного, потужного хемілюмінесцентного імунологічного аналізатору для потреб пологового будинку.
Розрахований аналізатор для обслуговування вагітних при взятті жінок на облік на час ведення всієї вагітності, для дослідження на торч-інфекції першого і другого триместру, на антитіла до токсоплазми та цитомегаловірусу, вільний естерол, альфа-фетопротеїн, антитіла до Т Т Г і сам Т Т Г, та проводити перинатальний скринінг. Дає змогу всім вагітним жінкам, які стали у нас на облік, проходити сучасне дослідження на місці.
Усе придбане за останній час новітнє обладнання відповідає вимогам кластерної лікарні і забезпечує лабораторною діагностикою усіх пацієнтів абсолютно безкоштовно.
Всі дослідження лабораторні нашої лабораторії, які проводяться в цих стінах, вони проводяться безкоштовно для всіх стаціонарних хворих та амбулаторних хворих за електронними направленнями Від сімейних лікарів або лікарів нашої поліклініки. Я ще раз підкреслюю, безкоштовно.
І не забуваємо золоте правило лікування – це комплексне дослідження вашого організму для постановки діагнозу. Ірина Врубинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.